Вправи із сценічного руху. Там я не можу зробити колесо. Я стремлюся, стремлюся, але не можу. Але колись навчуся. Я вірю в себе.
Найважче для мене це нові тренінги, але це праця над собою. Тому намагаюсь прикладати зусиль.
Напевно, це коли почали уходити люди. У мене була своя група, і коли з моєї групи почали уходити люди, з ким я багато спілкувалася, це було найважче. І ще було найважче переходити в іншу групу, коли я залишилась сама. Ну і зараз я теж сама там. І мені треба було переходити в другу групу. Це теж було важко знайти якусь розмову з другими людьми. Людьми, котрих ти бачиш, напевно, другий раз за рік, і ти не знаєш, хто вони. Ну, так, це було найважче. І ще було найважче доганяти цих людей, тому що я прийшла в старшу групу, ну, старшу не за ріком, а старшу за, мабуть, за опитом. Ну, старшу групу перейшла, і для мене це теж було важко наздоганяти їх. Це найважче.